За даними криворізьких правоохоронців, за 8 місяців поточного року у кривому розі скоєно 8672 правопорушення, що на майже 15% менше ніж у минулорічний період. Серед найтяжчих злочинів 19 вбивств. Всі розкриті. Втім, особливу увагу вирішено приділяти подібним злочинам минулих років. Розкриватимуть так звані вісяки. Задля цього навіть підключатимуть екстрасенсів. На сьогодні залишається нерозкритими 91 вбивство за прошлые годы с времен незалежности и также ну, конца ну, начала начала 90-х годов пытаемся заниматься раскрытием убийства 16-летней давности. Это в Зеленском районе. Это в то время, когда я еще там работал, убийство Жилного, убийство семьи Жилновых. Это два трупа было обнаружено по улице Якира. Вот. Ну, К сожалению, тяжело там что-то сейчас предпринимать. Вот. Ну, я хочу лично и есть такая инициатива выйти на программу экстрасенсов СТБ. Мы уже связывались. Якщо у Європі зазначив головний міліціонер міста рівень розкриття становить від 42 до подекуди 50 відсотків, то у кривому розі вже 37. Крокуємо до європейських стандартів. А якщо серйозно, то дійсно ситуація дещо стабілізувалася. Про успіх говорять і перевірки у напрямку виявлення нелегального грального бізнесу. Ми атработалі ну як атработалі перевірили северну сторону города. Потому что было подозрение о том, что там как-то они работают. Ну, вчера ничего, сегодня ночью мы ничего не выявили, доложили. Вот. Если у людей есть такая информация, пускай мені звонят, сообщают на 102 таких сообщений за этот месяц. Взагалі немає. По казино, по игральним автоматам. Вот. Есть, есть решение міністерства, решение начальника ВД области, есть закон. Вот. ну... В каком-то они состоянии, наверное, там полузакрытости находятся, наверняка где-то звонкам открывают, где-то где-то это есть, ну не знаю, оно не носит такой характер, как там, допустим, полгода назад. Непокоїть Андрія Гречуха і те, що з час роботи його прямої телефонної лінії суттєво зменшилась кількість дзвінків щодо точок продажу наркотиків, що не говорить про їх відсутність, а скоріше про пасивність з громадян. У місті зареєстровано 500 злочинів пов'язаних з незаконним обігом наркотичних речовин, що становить чверть від подібних по області. Наркозбитчики стали більш хитреє. Уні із пользують технічні. Стороны это звонки, это телефоны, это тайники, я уже говорил об этом. Сказать, что мы эффективно на это реагируем, ну я бы не сказал, что достаточно эффективно. Надо. Ну, и всю процедуру вы знаете. При документировании пройти это сложно. В то же время, смотрите, 92 преступления со сбытом связано, зарегистрировано. Для сравнения, в Кировоградской области, таких преступлений 136. В Кировоградской области взагалі. На запитання журналістів щодо проявів сепаратизму у місті начальник міліції зазначив, суттєвого руху не зафіксовано. На останньому прийомі громадян, це було в Саксанському районі. Прийшли значить мене люди, жалувалися там на провадження кримінальне, і також мені значить вказували з таким знаєте, агресивністю. чому у нас флаги вісять на вулиці ДНР ЛНР. Причому це конкретика була. Почему? Как милиция на это реагирует? Ну, как милиция на реагирует? Где вы видели? Вот мы видели на общежитии в Дзержинском районе и в Терновском районе. Я прямо там конкретно начал спрашивать: где, где кто видел фамилию. Начали звонить, звонить. Ой, извините, они испугались, никто не может подтвердить. Ну, хотя бы один человек подтвердил, что на общежитии кто-то там вывесил этот флаг, вот, ну я бы. Отреагировал, не знаю, нет у нас таких фактов. Ни одного правонарушителя преступника за это время из числа значит, так называемых беженцев у нас нет. Нет, не задерживали ни Луганского уроженца, ни донецких. На столі у кабінеті преса помітила казки це для научності, аби знали, як екіпірований батальйон правоохоронців Кривбас, який відправився виконувати свої обов'язки на Маріупольському напрямку. Бійці вже зарекомендували себе з кращого боку. У нас все є, слава Богу. Кстати, це нас відлічає там, де ми несемо службу. От там люди поняли, що нам нічого не треба, тому що там, там твориться там всі грабять. красні прийшли, граблять, білі прийшли, граблять. Вот, ну такое чуть-чуть мародерство процветает, а мы там чуть-чуть уже начали наводить порядок. Мы никого не грабим. Еще там закажу плакат, что мы взяток не берем, чтобы там на, на блокпосту поставить. Мы там как милицейское подразделение, военное, и мы там выглядим нормально, мы солидно смотримся. Они сразу поняли, что приехали нормальные хлопцы, экипированные, и у нас все есть. Оружия не хватает. Набор до батальйону триває і постає питання з обмундируванням вже нових добровольців. Тенденція к тому е упали желающие нам допомагати, е видать в зв'язку з цим перемир'ям, или как-то так. Ну, ну, реально, от командир как-то оно было более місяць назад, более активно там. Ну, люди приходили на счет, деньги загоняли, мы покупали. А, сейчас, ну, а мы нуждаемся в этом, потому что зима йде и там. Їм зараз. Тож криворіжців закликають бути активнішими і у питаннях надання допомоги і щодо повідомлень про скоєння злочинів у місті обіцяють реагуватимуть на кожен дзвінок чи то звернення.